Унікальна реконструкція ікони «Чернігівський Спас» була передана Національному архітектурному історичному заповіднику «Чернігів стародавній». Оригінал цієї ікони було втрачено під час монгольської навали на місто.
Ця ікона, її оригінал, існував в 1030-х роках і був написаний спеціально для цього Спаського собору, який був кафедральним і будувався сином Володимира Великого Мстиславом Чернігівським.
Сама ікона була збережена в копіях на печатках єпископа Чернігівського Антонія середини XII століття.
Понад 15 років тому я працював з сфрагістичною збіркою музею Шереметьєвих і зміг ідентифікувати та атрибутувати печатку Антонія Чернігівського XII століття. І мене вразило те, що на ній, не дивлячись на правильну палеографію, тобто правопис, який відповідає нормам XII століття, зображена ікона Христа, яка випадала з XII століття і, очевидно, датувалася за моїми першими первинними, власне, висновками як ікона XI століття.
Після ґрунтовних досліджень попередні висновки Олександра Алфьорова все ж таки було підтверджено. Ця ікона дійсно датована XI століттям і становить справжню історичну цінність. Тому було вирішено відновити її. Над реконструкцією працював іконописець Андрій Комарницький у співпраці з істориком Олександром Алфьоровим.
Фактично там було на печатці силует, постать Христа, і ця постать Христа повторювалась. І це, по суті, ми узгоджували першу композицію, і основні акценти пан Олександр давав напрямні, тобто жест благословляючої руки. Він мав свою характеристику. Контури німба в крапочках, сам постать Христа, положення ніг, подушечка Ісуса. Ну, рахуйте, що печатка мала більше біля 2 сантиметрів в діаметрі. Це невеличка печатка, і, відповідно, пропорції зберегти у ній дуже важко тому, хто відтворював первісний зразок.
І хоча печатка була доволі мала за розмірами, проте вона зберегла важливі елементи.
В цій печатці, реконструкції тої печатки Спаса Чернігівського іконі, там є принцип тетрахромії, обмеженої колористичної гами. І ця обмежена колористична гама, вона була характерна. От Свята Текля, отут є фреска, вона є в такій коричневувато-червонуватій гамі з сірим, сіреньким тлом. І так само Євангеліє Юр'єве, 12 століття, повністю червона, червона колористика, червона лінія. Тобто цей мінімалізм, він був характерний для чернігівської традиції.
Дуже специфічна форма благословіння Хрестом у такому вигляді, який є рідкісний, бо, звичайно, ми маємо або так, або коли пальцями складається і С.
А тут ми маємо дуже рідкісну іконографічну особливість. Водночас печатка передає зображення трону, самої постави Христа. І все це необхідно було, окрім того, щоб перенести на дошку, водночас надати барв. Адже печатка передає суто графічне зображення ікони. Христос зображений не в, скажімо, для нас зараз чуттєво їх знаних, там, синіх кольорах одяг, а він зображений в відтінках сірого, темно-сірого, що було притаманно для цього часу, і ми знаходимо аналоги і в Софії Київській та в інших іконографічних школах Чернігівської землі.
Наразі ікона зберігається у Спасо-Преображенському соборі. Подібна реконструкція в Україні та світі здійснювалася вперше.
Такі проєкти, а вони є в світовому масштабі вперше зроблені, вони є правильними, і це про відродження нашої держави, про нашого сакрального мистецтва, теж відродження і набуття вже в стінах храму, що підтверджують цю і спадкоємність, і глибину самого сакрального простору України.